Найголовніше, в чому наша головна проблема? От прийшов новий голова адміністрації, от, наприклад, я. Все під себе, під свою грібенку, то не підходить, то підходить, то так, то так. Прийде новий голова, ми тут щось робимо, щось і так далі. Каже, ні, все ерунда. Переробляємо все. Прийшов третій, все ерунда, робимо нову. Ми хочемо, і це, ну, це я хочу, щоб це від вас йшло. Ну, ми ініціатори, так скажемо. Щоб ми створили таку стратегію розвитку Савранського району на там рік, на 3 роки і на там, до 2012, наприклад, року. Ой, до 2020 року. Коли ми це побудуємо, це буде чітка стратегія з чіткими завданнями, що ми хочемо зробити, де економічна платформа і так далі і тому подібне. В мене два заступники теж з Одеси, от Юрій Демедюк, от, це кандидат історичних наук, людина достатньо відома в Одесі, він приїхав сюди теж працювати, теж допомагати. Є по економічних питаннях людина з іноземною освітою, з американською освітою. Приїхав сюди Олександр Хапатюковський, він завтра вже буде на роботі і буде працювати активно. Він розуміє, як здобувати ті європейські гранти. Він розуміє, як комунікувати з великим бізнесом. Бо, ну, якщо ти не розумієш цього, ну, приїхав інвестор, відомий, європейський, а що ти йому розкажеш? Як ти йому преподнесеш? Як ти йому покажеш ті проекти сопоставиш? Він приїде і скаже, ну що, дивитись нема, що, дороги нема, освітлення нема, того нема, ініціативи громад нема. Так от мають бути такі люди, які вміють правильно вже на їх ладі, на їх мові розповісти про те, як далі і так далі. Так от, коли ми створимо сьогодні ми почнемо перший етап, до речі, цієї стратегії. Коли ми створимо цю стратегію, а щоб її створити, нам дуже потрібно зрозуміти, які у вас є реальні проблеми, крім тих, що я, звісно, назвав, але наскільки вони у вас болючі, кожна проблема. Коли ми її зробимо, то дивіться, ми затвердимо її на сесії, ми затвердимо її на всіх сходах громадян.